Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю гарного дня, гарної дороги. Бажаю вам миру, захисту вашим сім'ям. Нагадую про Ісуса Христа. Для чого приходив Ісус Христос на цю землю? Дехто думає, що можливо для того, щоб додати нам ще одну релігію християнства. Але насправді в Слові Божому написано, що Він прийшов померти. Померти. Спеціально прийшов на землю з неба Син Божий, щоб померти. Для чого? Щоб я і ви не попали в пекло. Бо якби раптом наше земне життя скінчилося, то ми всі мали б піти навіки в пекло, бо ми грішники, ми заслужили грі... е, покарання, бо ми порушили Божі заповіді. Але Він прийшов на цю землю взяти на себе покарання за наші гріхи і померти за це на хресті. Для того, щоб ви і я могли уникнути пекла, вічних мук і мати вічне життя в Божому царстві. Чому? А тому, що Бог любить нас. Написано, так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, для того, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Ми роздаємо безкоштовні листівочки тим, хто бажає знати більше. Бажаю вам всім гарної дороги. Прошу, читайте Євангеліє обов'язково, бо немає нічого важливішого, ніж Євангеліє. Через Євангеліє у нас буде віра, а через віру ми будемо мати спасіння.